Якщо говорити по ударах, які сили оборони завдають по росіянах, то стало відомо на цей момент, що льотчики повітряних сил знищили пункт управління російських окупантів у Саках. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Це хороші новини, як він каже. Загалом наші повітряні сили залишилися без ще одного управління, пункту управління в Криму, але дякую льотчикам за чудову роботу, тому що, ну, інакше не буде, без її знищення теж обійтися не можна. Але четвертого січня у Євпаторії наші сили оборони вразили радіолокаційну станцію і пункт управління із захищеним каналу, захищеним, перепрошую, каналом зв'язку із Кремлем, який у тому числі відповідав за координацію систем протиповітряної оборони абсолютно всього півострова. Рух кримських партизанів АТЕШ провів дорозвідку удару Сил оборони України у військовій частині поблизу Євпаторії, якраз по якій четвертого числа і завдали удару наші сили оборони. За даними місцевих агентів, крім самої станції було також вражено пункт управління, який відповідав за от цю координацію систем протиповітряної оборони і передавав дані напряму у Кремль. А російське Міноборони заявило, що вночі шостого січня, тобто станом на сьогодні, над окупованим, над тимчасово окупованим Кримом їхня система протиповітряної оборони збила чотири керовані ракети. Зацитуємо собі, шостого січня близько нуль нуль тридцять по Москві припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням авіаційних керованих ракет по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О чотири українські ракети перехоплено і знищено над Кримським півостровом. Півостровом, перепрошую. Ну, навіть якщо там і є якісь влучання, навіть якщо там є суттєві пошкодження, окупанти про це не скажуть, тобто ми про це так чи інакше дізнаємося або вже від наших сил оборони, або від повітряних сил, або, можливо, від спецслужб, або підпільного партизанського руху, тому що інакше е- окупанти не дуже то і радо, скажімо так, повідомляють інформацію про е- вибухи, влучання і так далі, і так далі, і так далі. На цей момент, що дуже важливо, зараз вся наша карта повністю почервоніла, повітряна тривога абсолютно по усій території нашої країни, тому закликаємо вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і перебувати в укриттях до відбою. Ми до цієї години якраз поговоримо із Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо із того, якою є ситуація на півдні на цей момент.
Ситуація напружена, так як і по всій країні. Південні області теж почервоніли, як ви кажете, і це пов'язано з активністю тактичної авіації. Очевидно, що міг тридцять один в повітрі і прямує в напрямку акваторії Чорного моря. Тому дійсно сигналами тривоги нехтувати не можна. На даний момент, за попередніми даними, ракетоносіїв в Чорному морі нема, але загроза з повітря залишається.
Угу. У сьогоднішню ніч, до речі, окупанти запустили два шахеди сто тридцять шість сто тридцять один, і вони вже роблять так не вперше, тобто вони вже раз запускали саме два чомусь. Чому, чи є пояснення тому, чому вони так роблять і який профіт це їм дає?
Цілком ймовірно, з аналізу нашої обстановки ми робимо висновок, що це посилення розвідки, зокрема і розвідки боєм так званої, тому що за минулу добу, якщо подивитися наше зведення, надзвичайна активність безпілотників розвідувального типу. В нас знищено два суперками, два Мерліни і Орлан. Це фактично все на Херсонщині і Миколаївщині. Це говорить про те, що ворог намагається розвідувати системи протидії, системи протиповітряної оборони. Крім того, запущені минулої доби ракети протирадіолокаційні Х тридцять один, які втратили свою боєздатність в повітрі, теж були скоординовані на виявлення систем протиповітряної оборони і намагалися знищити ці комплекси, які працюють потім і по тих самих дронах, і по ракетах. Запуск такої дивної цілі, одна ціль, яка складається з двох дронів, це вже дійсно практика не першого разу, і маршрут, по якому вони прямували, свідчить якраз про розвідування спрацювання систем і їх наявності по шляху прямування таких баражуючих снарядів. З нашого боку було відпрацьовано на сто відсотків. На Миколаївщині один з шахедів був знищений. Далі відстежували його маневри на іншому дроні. Сам задум ворога ми відстежили ретельно, і наші колеги збили і на Хмельниччині.